A volte le gelide onde, le tiepide fiamme non contano più. E quando anche il solco del vecchio grammofono non basta graffiar via la polvere, polvere sugli stivali, sul cuore, sull'elsa delle baionette, polvere sui confusi ricordi di morte o vittoria e di te. Un, due, tre, quattro. A volte le gelide onde, le tiepide fiamme non contano più. E quando anche il solco del vecchio grammofono non basta graffiar via la polvere, polvere sugli stivali, sul cuore, sull'elsa delle baionette, polvere sui confusi ricordi di morte o vittoria e di te.
Праві та ліві – це визначення, які стосуються політичного суспільства, яке вже переживає кризу. У традиційних державах вони не існували, принаймні якщо розглядати їх у теперішньому значенні. У них могла бути опозиція, однак не революційна, тобто така, що ставить під сумнів систему, а лояльна і певним чином функціональна. Так, уже в Англії, де можна було говорити про найбільш вірних його величності, тобто про дуже лояльну опозицію його величності. Ситуація змінилася після появи підривних рухів останніх часів, і відомо, що спочатку праві та ліві визначали одне одного на основі місця, яке відповідно займали протилежні партії в парламенті.
Залежно від рівня, поняття правиця набуває різкого значення. Існує поняття правиці, що базується на капіталістичній економіці, яке не позбавлене своєї легітимності, якщо воно не переважає і якщо його антитезою є соціалізм і марксизм. Що стосується політичної правиці, то це поняття набуває повноти значення, якщо в органічній державі існує монархія, як це було передусім у Центральній Європі, частково також у консервативній Англії. Але можна також знехтувати інституційними припущеннями і говорити про правицю в термінах духовної орієнтації та світогляду. Тоді бути правим означає, окрім виступу проти демократії та будь-якої соціальної міфології, захищати цінності традиції, духовні, аристократичні та войовничі цінності, похідним чином також з посиланням на сувору військову традицію, як, наприклад, було в прусацтві. Це також означає певну зневагу до інтелектуалізму та буржуазного фетишизму культурної людини. Представник давньої п'ємонтської родини парадоксально сказав: «Я поділяю наш світ на два класи – дворянство та тих, хто має науковий ступінь». І Ернст Юнгер наслідував цій тезі, пропонуючи в якості протиотрути здорову безграмотність. Бути правим також означає бути консервативним, але не в сенсі статичності. Очевидне припущення полягає в тому, що існує дещо варте збереження. Однак це ставить нас перед складною проблемою, коли ми звертаємося до того, що становило безпосереднє минуле Італії після її об'єднання. Італія 19 століття, безперечно, не залишила нам у спадок вищі цінності, які підлягають захисту та здатні слугувати опорою. Навіть звертаючи погляд далі, вглиб історії Італії, ми зустрічаємо лише спорадичні прояви правої точки зору. Не вистачало унітарної формувальної сили, яка існувала серед інших націй, здавна змісаних старовинними монархічними традиціями аристократичної олігархії. Проте, коли ми стверджуємо, що правиця не повинна характеризуватися статичним консерватизмом, маючи на увазі те, що певні цінності або певні базові ідеї повинні існувати в якості твердої основи, і їм повинні бути надані різні вираження, які відповідають духу часу, вони мають не наздоганяти, а відновлювати вартісне і контролювати та охоплювати все, що поступово проявляється у світ зі зміною ситуації. Це єдиний сенс, у якому права людина може уявити прогрес. Це не простий рух вперед, як надто часто уявляють, особливо ліві. У цьому контексті Бернанос зумів доречно сказати про втечу вперед. Куди ви біжите, дурні? Прогресизм – примха, чужа будь-якій правій позиції. Це також тому, що в загальному розгляді перебігу історії, з посиланням на духовні цінності, а не матеріальні, на технічні досягнення тощо, людина правого світогляду змушена визнавати занепад, а не прогрес і справжній підйом. Розвиток сучасного суспільства може лише підтвердити це переконання. Позиції правих обов'язково є антиколективістськими, антиплебейськими та аристократичними. Таким чином, їх позитивний відповідник буде використано для утвердження ідеалу добре структурованої, органічної і ієрархічної держави, керованої принципом авторитету.
Стосовно останнього виникають труднощі щодо того, з чого цей принцип може черпати свою основу та свою благодать. Очевидно, що він не може прийти знизу, з демосу, в якому, з усією повагою до вчорашніх і сьогоднішніх мазініанців, Vox Dei зовсім не знаходить вираження, якщо взагалі колись могло б бути протилежне. І ми також повинні виключити диктаторські та бонапартистські рішення, які можуть бути дієвими лише тимчасово, у надзвичайних ситуаціях та за певних кон'юнктурних умов. Знову ж таки, ми змушені натомість посилатися на династичну спадкоємність за умови, що, розглядаючи монархічний режим, ми маємо на увазі принаймні те, що було названо авторитарним конституціоналізмом, тобто владу, яка є не суто представницькою, але також активною та регулюючою, на рівні того децизіонізму, про який вже говорили Деместер і Доносо Кортес, посилаючись на рішення, що становлять останню інстанцію з усією пов'язаною з цим відповідальністю, яку необхідно взяти на себе особисто, стикаючись із потребою прямого втручання, оскільки наявний порядок увійшов у стан кризи або терміново потрібні нові сили на політичній сцені. Але повторюємо, що неприйняття терміну статичний консерватизм не стосується рівня принципів. Для правої людини принципи завжди становлять міцну і тверду основу перед обличчям змін і непередбачуваності. І тут пасує лише точне слово контрреволюція. За бажанням можна натомість послатися на формулу, лише на перший погляд парадоксальну, консервативної революції. Це стосується всіх ініціатив, необхідних для усунення фактичних негативних ситуацій, необхідних для реставрації, для адекватного відновлення того, що має внутрішню цінність і що не може бути предметом обговорення. Дійсно, в умовах кризи і потрясінь можна сказати, що ніщо не має такого революційного характеру, як відродження цих цінностей. Існує стародавній вислів «Усу ветера нова» – використання старого робить речі новими. І він підкреслює той самий контекст – оновлення, яке може привести до відновлення давнього, тобто незмінної традиційної спадщини. В такий спосіб, ми вважаємо, нами тут цілком прояснені позиції правиці. Ця стаття доповнює розбір, що мається на увазі під правами в традиційному розумінні. Уривок взято з есе «Ідеї для правої культури», включено разом із «Право та криза націоналізму» в єдиний том «Культура для Європи», котрий надрукувало видавництво Сеттімо Сігілло у 2013 році. Що ж насправді означає бути правим? Перше. Бути правим означає насамперед визнавати підривний характер рухів, що виникли внаслідок французької революції, будь то лібералізм, демократія чи соціалізм. Бути правим означає, по-друге, бачити наскрізь декадентську природу раціоналістичних, прогресивних, матеріалістичних міфів, які підготували появу плебейської цивілізації, панування кількості, тиранію анонімних і жахливих мас. По-третє, бути правим означає сприймати державу як органічне ціле, де політичні цінності переважають над економічними структурами і де вислів кожному своє означає не рівність, а якісно справедливу нерівність.
Нарешті, бути правим означає визнати внутрішньо як свою аристократичну, релігійну та войовничу духовність, яка відзначила європейську цивілізацію, і в ім'я цієї духовності та її цінностей долучитись до боротьби проти занепаду Європи. Цікаво розглянути, якою мірою ця правосвідомість вплинула на сучасну європейську думку. Існує антидемократична тенденція, яка проходить через усе 19 століття і яка через формули першого десятиліття ХХ-го наблизила пришестя фашизму. Це можна почати відмічати з роздумів про революцію у Франції, в яких Берк першим викрив трагічний якобінський фарс і попередив, що жодна країна не може довго проіснувати без аристократичного корпусу того чи іншого роду. Потім права публіцистика намагалась підтримувати реставрацію творами німецьких романтиків і французьких реакціонерів. Згадайте афоризми Новаліса з їх реакційністю, що виблискує новизною та революцією. Берк написав революційну книгу проти революції, а також сугестивними і пророчими передчуттями. Велика помилка наших держав у тому, що державу мало бачать. Невже не можна було запровадити відзнаки та уніформу? Згадайте Адама Мюллера, його полеміку проти ліберального атомізму Адама Сміта, протиставлення національної економіки ліберальній економіці. Згадаємо Генца, радника Меттерніха і секретаря Віденського конгресу, Гореса, Баадера, навіть самого Шеллінга. Поруч із ними стоїть Фрідріх Шлегель із його численними захопленнями, журнал «Європа», маніфест європейського реакціонізму, піднесення інтересу до середньовіччя, перше дослідження індоєвропейського походження, полеміка з італійськими лібералами щодо патріотизму Данте, патріота імперіум, а не дріб'язкового націоналіста. Подумайте про Демастра, цього майстра контрреволюції, який підносив кота як символ мужнього і позитивного порядку, про Віконта де Бональда, про Шатобріана, великого письменника і реакційного політика, про радикалізм Доносо Кортеза. Я бачу, що настає час абсолютних заперечень і суверенних тверджень. Крім того, суто реакційна критика мала чітко окреслені межі у своїй закритості для тих національних і буржуазних сил, які прагнули заснувати нову солідарність поза межами заперечень просвітництва. Арндт, Ян, Фіхте, а також Гегель у своїй філософії права належать до контрреволюційного горизонту національно-солідаристської концепції держав, навіть якщо вони не поділяють її легітимістського догматизму. Закритість щодо національних сил, навіть там, де вони, як у Німеччині, стоять на антиліберальних позиціях, є обмеженням родом із політики Священного Союзу. Система Меттерніха зазнала краху через короткозорість основної концепції, боротьба з революцією за допомогою поліції та відновлення законності у поняттях XVIII століття. Контрреволюція розкололась на дві гілки. Одна тримається лише на легітимних, конфесійних позиціях, яким судилося бути вичерпаними, інша шукає нові шляхи та нову логіку. Карлейль виступає проти духу часу, манчестерського утилітаризму. Справа не в тому, що місто Манчестер стало багатшим, а в тому, що деякі з найменш симпатичних людей у місті Манчестер стали багатшими, та гуманітаризму Джузеппе Мадзіні. Що це за рожеві нісенітниці?
Він шукає в героях ключ до історії та вбачає у демократії тимчасовий занепад героїчного духу. У 1853 році Гобіно опублікував знаменитий есей про нерівність людських рас і заснував ідею аристократії на расових засадах. Діяльність Гобіно знайде продовження в працях німців Клауса, Гюнтера, Розенберга, француза Ваше де Лапужа, англійця Чемберлена. Через це поняття раси, фундаментальне для націоналізму, виривається зі сваволі різних національних міфів і повертається до нордично-індоєвропейського ідеалу як об'єктивної міри ідеалу європейського. Наприкінці століття передова лінія правих у полеміці Фрідріха Ніцше проти демократичної цивілізації. Ніцше навіть більше, ніж Карлелі Гобіно, є творцем сучасної фашистської правиці, якій він подарував блискучу мову революційного заперечення. Ніцшеанське – це насмішка над супротивником, блискавичність нападу, революційна безтурботність. Те, що падає, треба штовхнути. Слово Ніцше сприймуть в Італії Муссоліні і Де Анунціо, у Німеччині Юнгер та Шпенглер, в Іспанії Ортега і Гасет. Тим часом у націоналізмі також відбулася зміна знаку. Вже у формулюваннях німецьких романтиків нація була вже не роз'єднаною масою, якобінською нацією, а стандіш, усталеним суспільством, з соціальними органами, своїми традиціями, своїм дворянством. Фридрих Шлегель вчив, що суспільство є тим більше національним, чим більше воно пов'язане зі своїми звичаями, кров'ю, владощами класами, які представляють його безперервність в історії. Наприкінці століття здійснюється переробка націоналізму в дусі консерватизму. Морас і Баррес у Франції, Оріані і Корадіні в Італії, пангерманісти та молодіжний рух у Німеччині, Кіплінг і Роудс в Англії надали національній ідеї традиціоналістського і авторитарного відбитка. Новий націоналізм є по суті елементом порядку.